Дорогі друзі, сьогодні мирний день, а вчора був чорний день. І виражаю я співчуття від нашої церкви Суламіта всім постраждалим. Прикро, боляче, що 21 вік, а таке трапляється, що немислиме. Немислиме. І в зв'язку з цим я хочу згадати одне видіння, яке бачив пророк Єзекіль. Хто читає Біблію, є така книга пророка Єзекіля, 9 розділ. І він бачив там таке видіння, що небесні певні істоти між собою розмовляють, і одній небесній істоті каже голос: «Піди по Єрусалиму, і в кого серце наповнене печаллю, кого серце наповнене стражданням через те, що в Єрусалимі велике боговідступництво, то на чолах тих людей постав печать». І цей пішов по Єрусалиму, і я уявляю, як він йде, і йому дано була можливість дивитися в серце кожного жителя Єрусалима. І коли він в серці знаходив, що серце печалиться, плаче, тужить, тим, що таке боговідступлення, ніяку заповідь Божу не виконують, і він ставив печать на чолі. І коли він прийшов і каже: «Я пройшов Єрусалим і так зробив», тоді він каже до інших там істот, які були: «А тепер ідіть і поражайте усіх в Єрусалимі, на чолі яких нема печаті, і старого, і малого». І вони пішли. Це таке було пророче видіння, що Господь пізніше віддав народ Ізраїля в полон для Вавилонського царя на 70 років. Бо вони дуже-дуже взяли під ноги Святе Писання, Біблію. І чаша беззаконня набралась, і Бог з ними судився. Але я хочу ось на що звернути нашу увагу, дорогі друзі. Людина могла не бути якимсь політичним діячем чи якимсь народним діячем, але в серці десь там глибоко мала печаль, що так народ відступив від Бога, так народ пішов від Бога, і перед Богом мала цю печаль. Це не мова про депресію, це не мова про те, щоб люди ставали такими токсичними, кислими, невеселими. Не про це мова. Мова, що перед Богом печаль, Богові питання або прохання: «Господи, якось порятуй Єрусалим». І каже, в кого цю печаль знайдеш, став печать. Це Богові угодно. І Бог цих людей зберіг. Дорогі друзі, Сьогодні давайте ми помолимося, щоб серця українців наповнились печаллю перед Богом за стан в Україні. Щоби кожний українець почав перед Господом скорбіти в своїй середині, благати своїм, знаєте, плачом перед Богом, благати: Господи, будь ласка, порятуй нас, вступися за нас. Щоби ми всі однодушно, як одна родина, як одна сім'я, ми вся країна до Господа возвали цим зовом: Боже, помилуй нас, постав печать Твою на нас, що ми на життя, що ми будемо мати чудове майбутнє, розцвіте Україна і економічно, і духовно, і буде мир. Щоби на кожного ця печать поставилась небесним посланцем на життя, на життя, на життя. Бо, на превеликий жаль, я не бачу, що вся Україна плаче. Я не бачу. Ще навіть бачу зухвале відношення навіть до солдат, до військових, які стоять там на передку і обороняють, щоб не прийшли сюди і не гвалтували, і не вбивали. Навіть ще таке є. А інше, що ми бачимо, твориться. Які поступки, що навіть нападають на військових. То де в серці в їх печаль? Вони живуть так, як, я не знаю, як, ну, біда, знаєте, Титаніка фільма бачили, да? Титанік тоне, а той стоїть, грає, як нічого не було. Та вже тоне. Знаєте, щоб ми не були схожі на Титанік. Що тільки невеликий відсоток людей розуміє, що твориться, що робиться, щоб ми не були схожі на Титанік. А щоб ми всі як один підняли плач до Бога, як то колись Ниневія возвали до Бога, і Бог хотів покарати Ниневію, но так як вони 3 дні взяли піст і молилися, Бог відмінив покарання, і Ниневія далі процвітала і гарно поживала. От за це зараз ми помолимося не стільки «Господи, вступись», ми вже молилися, скільки «Боже, розбуди українців, які сплять, які неадеквати, які не реагують нормально на ситуацію, яка в країні. Нас бомбардують, нас руйнують, нас палять, нас вбивають. Вже мало того, на діток, які в самому тяжкому стані, на діалізі, і на них підняли руку, щоб їх нищити. Кров ллється, війна, ракети летять. Не задумуються над цим, не моляться, не якось не приводять в порядок своє життя, щоб перед Богом схилитися, смиритися. Бо ж тільки Бог нам може помогти. Ну невже в нас є альтернатива? Якщо не Бог, то хто?
Ну, якщо не Бог, то хто? А саме головне, на Бога надіятися до останнього подиху життя. Просити в Бога, щоби мир процвітав у нас і благополуччя і для нас, і для нашого роду майбутнього, для наших діточок, щоб ми оставили країну, над якою Божа благодать, сонце Божої благодаті, а не летять ракети. Вчора дивлюсь, одна летить, друга, тут сюдою летіли на центр, штук чотири бачив. Кажеться, вони так далеко маленькі, схопив би їх, зупинив би їх. І потім чую ці звуки, і це горе. О, то я закликаю, щоб ми помолилися. Ще також Єремії, це я казав, Єзекіїля 9 розділ, вдома почитайте, будь ласка, це видіння. А Єремії 9 розділ теж за цю ситуацію. І пророк каже, каже пророк: «Вчіть своїх дочок пісням плачу. Гряде біда на вас. А вам всьо равно. А вам всьо равно. Ви як грішили, так грішите, ви п'єте гріх повною чашею. Як гнівили Бога, так гнівите». То каже пророк, то вчіть ваших дітей плачевним пісням. Біда наближається. І Бог від них відступив, і цей цар їх повів в полон в Вавилон. І вони були в полоні 70 років. Хай з нами цього не станеться. Боже, будь милосердний до нас. Тому за українців давайте помолимося, за жителів України. Хай схаменуться, хай проснуться, хай прозріють, хай здоровий глузд запрацює, щоб ми всі як один ходили і всередині плакали перед Богом. Боже, Боже, помилуй нас. Хай цей зойк підніметься до неба і вийде Бог назустріч нам. Давайте так помолимося. Добре?